Всім привіт! Вже ми розпочали пікіровку томатів. Дуже зараз тепло у нас, більше 20 градусів. Вже третю частину висадили теплиці. Ось такі чудові градочки. Якщо так довго буде тепло в цьому році, весь цей місяць квітень, то я не знаю, прийдеться вже висаджувати в ґрунт ще в квітні. Так особо продажа стартувала з 1 травня. А в цьому році не знаю, поживемо, побачимо. Будемо мати різні сорти, як низькорослі, так і високорослі, ранні, середні. І сливочка буде, чорний принц, жовті великі, розові великі. Так що можете замовляти.